СБУ повідомила про підозру блогерці, яка провокувала сутички і релігійну ворожнечу під час масових акцій у Києво-Печерській лаврі. Мова йде про Вікторію Кохановську. Жінка розганяла у соцмережах власні відеостріми, в яких підбурювала людей чинити спротив законним діям правоохоронців та ображала релігійні почуття українців. Повідомили у СБУ, крім того, на власній сторінці у Фейсбуці фігурантка заперечувала факти російської збройної агресії і називала війну в Україні внутрішнім громадянським конфліктом. Також жінка викладала у соцмережі власні псевдопрогнози про невідворотність захоплення всієї території нашої держави і намагалася дискредитувати українських захисників. У подальшому деструктивний контент підхоплювали російські телеканали та інтернет-ресурси, які подавали викривлену інформацію як позицію пересічних громадян України. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності фігурантки на користь країни-агресора. Нині триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує тюремне ув'язнення із конфіскацією майна.